Ми з чоловіком живемо десять років разом. Його батьки старенькі, їм потрібно допомагати. Моя мама тільки-но пішла на пенсію та мріє про відпочинок. Тому коли у нас з'явився син, а через три роки донька, нам сподіватись не було на кого. З дітьми все самі. Коли не вистачало часу, брали лікарняні чи наймали няню. Це вже було тоді, коли я вийшла на роботу. А вдома з дітьми сиділа я шість років. Часті лікарняні нікому не подобаються, тому приходилось і так робити. Я вважаю, що сім'я у нас міцна. Адже всі негаразди ми долали разом. Разом вдома, разом відпочинок, якось звикли ні на кого не сподіватися. Тому коли чули від друзів, як вони ображаються на своїх батьків, що не допомагають їм, то для нас це не було проблемою. Ми дивувалися, чому вони самі не хотіли виховувати своїх дітей. Невже обов'язково батьки повинні допомагати? Одного разу чоловік мені сказав, що його двоюрідний брат активізувався в соціальних мережах. Під світлинами мого чоловіка пише хороші відгуки. Чоловік говорить, що то неспроста. Братові щось потрібно, от тільки що? Дізнаємося пізніше. Коли вони малими їздили до бабусі в село на канікули, двоюрідний брат ніколи нічого не робив просто так. Або вимагав послугу за послугу, або щоб йому давали якусь цінну річ за послугу. Тому коли брат почав проявляти увагу до мого чоловіка, ми чекали якоїсь несподіванки. Але чекати довелось недовго. Зателефонувала мама мого чоловіка, розповіла, що говорила з сестрою. У них виникли проблеми, вірніше, не проблеми, а вони хочуть заробити грошей. Доньку їм немає на кого залишити, а бабуся старенька. От вони й придумали. Їхній доньці два роки. Дівчинка хвороблива, в дитячий садок ходити не може, бо часто хворіє. Двоюрідний брат вирішив оформити декрет на мене і віддати нам свою доньку. Нехай вона живе, поки вони приїдуть з заробітків, а вони планують їхати на рік. А я, що пішла в декрет і сиділа з племінницею. У мене просто не вистачає слів. Чоловік одразу відповів мамі, що цього ніколи не буде. По-перше, дівчинка хвороблива, вони ж самі говорять. А якщо щось станеться, то хто буде винен? Як вони можуть взагалі залишити свою дитину на чужих людей? Адже я з ними зовсім не знайома, а тут одразу довіряють свою дитину. Через деякий час телефонував брат до мого чоловіка. Знову та пісня, щоб залишити дівчинку з нами. Але чоловік відповів, що ми не погоджуємось, адже я тільки вийшла на роботу. Який декрет? І потім ми тільки стали нормально жити, тому що дві зарплати – це все-таки краще, ніж одна. А чужа дитина, як вона взагалі буде почувати себе між нами? І потім, навіщо такі проблеми нам? Ми нікого не просили виховувати наших дітей. І брату чоловіка ми нічого не винні.
Після того брат обізвав нас егоїстами, що ми не допомагаємо родичам, яким терміново потрібна допомога. І знати нас після цього не хоче. Так і краще, до цього не знав і далі не знатиме. Його мама також образилась. Телефонувала мамі мого чоловіка, що ми черстві люди, і вона навіть з сестрою через нас спілкуватися не збирається. Вона надіялася, що ми погодимось. Ми з чоловіком на звинувачення більше не звертаємо уваги. У нас своя сім'я, і ми піклуємося про своїх дітей самі, нікого в це не плутаючи. Тому вважаємо, що вчинили правильно. До речі, в соціальних мережах брат більше не пише хороших відгуків. Та вони нам і не потрібні. Головне, хай нас не чіпає зі своїми пропозиціями.